Трошки нервую, але в цілому впевнений.
Хвилююся, ви ж бачите, трошки хвилююся.
Але хвилювання приємне.
Це як ковток свіжого повітря.
Я рада, що, що я тут, нарешті.
Бойовий настрой, тому думаю, що все буде круто.
Тільки впевненість. Іншого не має бути.
Ця програма була орієнтована на стартапи в бізнесі. Вони проходили навчання за десятьма модулями, і кожен з модулів мав органічний перехід, який допомагав учаснику поглиблювати свої знання в веденні бізнесу.
Дуже гарно, що є така програма, яка надає можливості нам рухатися вперед, не стояти на місці, тому що це дуже важливо зараз.
Я дуже скептично була налаштована. Це перша програма, перший грант.
Я тільки рік як приватний підприємець, тому для мене дуже багато корисної інформації.
Всі ментори, вау, дуже-дуже круто.
Завдяки навчанню і спілкуванню з менторами чітко вистроїлась одна лінія і напрям, куди треба йти.
Я почала діяти. Завдяки проєкту я все круто структурувала і нарешті почала прописувати реальний бізнес-проєкт.
Я дуже люблю такі програми, вони просто змушують вас розвиватись. І я починаю вірити, що моя мета, вона дуже-дуже реальна, вона ближче, ніж я думав.
Магнітом для наших клієнтів.
Бездоганної якості в кожному елементі.
Та розуміння того, що український продукт найкращий.
Ми розробили інноваційну технологію.
Не можна бути не соціально відповідальним.
Це всі наші сенси, які ми вкладаємо в наші вироби.
Це важливий факт. Єдине виробництво України.
Наші виробники – це просто квіточки на сьогоднішній день.
І наскільки всі круті і різні.
У журі складна така задача.
Нам було надзвичайно важко обрати переможця.
Це був дуже непростий вибір.
Я був у журі, і я розумів, що найвищий бал десять, і в мене всі учасники отримують десять.
Проекти, які ми почули, вони дуже класні. І було дуже важко обрати, кому можна по сотні тисяч виділити грантів.
Але, мабуть, ми все ж таки обрали те, що корисно зараз на часі для України.
Бізнес, який переміг сьогодні в проєкті, він справді про Україну.
Сертифікат за успішне проходження онлайн-навчання видається Денису Лазареву. Поздравляю.
Ви повірили в мене і ви повірили в мою справу.
Дякую вам, що розвиваєте малий та середній бізнес в Україні.
Дякую.